Так молитвою розпочалось відзначення 361-го дня народження Івано-Франківська. Адже й досі, каже міський голова Руслан Марцінків, триває велика війна з російськими окупантами.
На жаль, змушені помолитись панахіду, тому що 272 франківці загинули в війні. А також молитву до Пресвятої Богородиці, яка є покровителькою міста Франківська, бо місто освячене під покрову Пресвятої Богородиці. І тому молимось за перемогу, молимось за містян, молимось за Україну. І дуже важливо, що <clears throat> маємо можливість молитися завдяки нашим хлопцям і дівчатам, які захищають.
Щоб помолитись за перемогу та полеглих захисників України, у середмісті зібралось чимало людей.
Поважаємо нашу Україну, дуже любимо її. І дуже сумуємо, що так сталося, що наші вояки, наші солдати погибли. Дуже багато, аж просто серце розривається.
Треба шанувати так, підтримувати, хто чим може. Кожен на своєму місці.
Я вважаю своїм обов'язком бути тут в такий час. І дуже боляче, багато, багато загинули за нашу перемогу. За те, щоб ми зараз могли в такий час складний, могли тут бути. І сьогодні це День міста, таке гарне свято. А ми так з болем і з вірою в перемогу, що все буде добре.
Сьогодні ми долучились до молебеню, тому що такі тривожні дні ми всі переживаємо, коли вже настане перемога за наших воїнів, щоб їх Бог оберігав, щоб швидше закінчилась війна, щоб менше гинули, і щоб наше місто, якому 361 рік сьогодні, процвітало.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».